Зараз ми з вами проживаємо останній місяць 2025 року, і увесь рік був в енергіях 9-го аркану Відлюдник. Це був рік, який знімав із кожного з нас зовнішні обгортки. Усіх тих, хто хотів по-справжньому почути правду, мав би її почути. Хто шукав повернення до себе, той повернувся. А хто не хотів, той все одно зіштовхнувся з дилемою, за якою і стояла та суть, правда, істина. Але чи розгледіли ви свою істину? Цей рік для всіх нас був про одне – вийти у чесність із собою і побачити своє справжнє бажання, справжнє розуміння, а хто я, і почати ставити собі незручні запитання, в цьому і полягав урок 2025-го. Шукати відповіді у собі, не назовні. Хто розчинявся у відносинах, у роботі, шукав підтвердження своєї цінності в інших, хто шукав підтвердження своєї важливості у інших, хто шукав любові, знову ж таки, в інших, ті зустрілися з ситуаціями, які ставили перед ними питання. На які питання важливо відповісти? Чи подобається мені моя робота, моя професія? Чи з тим партнером я в стосунках? Чи тим я займаюся? Чи в тому місці я живу? Моє, справжнє, що до душі, що по серцю. І ці питання можуть здаватися простими, банальними, наче кожен знає свою ситуацію, але ми ж усі такі розумні, але ж ми любимо жити в самообмані і прикриватися своєю неправдою, жити в тому, що нам не підходить, при тому переконуючи себе в протилежному. Дев'ятий аркан не гладить по голівці, він впливав досить таки радикально після 2024-го з його кармічними гойдалками і підведеннями підсумків по кармічним програмам. Дев'ятка роздавала призи, не давала ілюзій, а показувала правду.
Тому у когось дев'яточка могла програтися відкриттями приємними, зміною життя у кращу сторону, а у інших, навпаки, цей рік показав себе з неприємної сторони, з болючої. 2025 рік руйнував шлюби, підштовхував до звільнень, зносив старі ілюзії, піднімав кризи здоров'я. І багато людей проживали втрати, завершені історії, які тягнулися довгий час, розбивалися очікування, які були досі, розчарування у тих, у кого вірили роками. Але були й такі, хто зробив крок назустріч собі, і навіть якщо цей крок означав пройти біль, самотність, змінити оточення, змінити професію, переїхати кудись, ці щасливчики отримали нагороду у вигляді того, що у їхнє життя увійшло щось справжнє, те, що відповідає їхній природі. От проявилося і все як є. Я себе можу віднести до тих щасливчиків, бо дев'яточка мені принесла саме те, чого я прагнула. Але цей рік особисто для мене був дуже непростим. Було дуже багато змін і глибинних переосмислень, і внутрішніх пошуків, і моментів, де потрібно було пройти через пікові кризи. І деякі мої давні бажання, які я програмувала раніше, здійснилися. Ті бажання, які я в собі тримала все своє життя. Але шлях до цього був непростим морально, і багато внутрішнього напруження довелося прожити. Втім, саме цього року мені вдалося розставити всі крапки над «і». І у відносинах поставити крапку, в особистих історіях неодноразово також оті крапки були поставлені. Життя змусило подивитися в дзеркало і роздивитися свої мрії, свої бажання, переоцінити їх і познайомитися з собою заново. Я би сказала, що відігралося от все до найдрібніших деталей, те, що я і думала, як я і планувала, як я і передбачала. Але наскільки ми можемо бути задоволені тим, що отримали, це вже інша історія. Так само кожен з вас. Коли ви попереджені, ви озброєні. Коли ми не шукаємо компромісів із собою, не зраджуємо себе, Тоді ми більш готові до того, що пропонує життя. Енергія відлюдника дає правду про себе. Якщо ти нею йдеш, двері відкриваються. А якщо тікаєш, життя починає тебе притискати десь до складних рішень. Дев'яточка могла відкрити двері і в знання, і в усі інформаційні канали, в ті інформаційні простори, які давали вам змогу більше зрозуміти себе і свою дорогу по життю. І зараз ми з вами в останньому місяці, це той час, коли можна і потрібно підвести підсумки. Тому, щоб завершити цей рік екологічно, мудро, я рекомендую, по-перше, прибрати врешті із життя те, що вже йде з нього. За цей рік ви мали би побачити, що не відповідає вашій суті, або познайомитися із собою, побачити, в чому полягає ваша суть, ваше я. Відпустіть зв'язки, в яких вам тісно. Вийдіть з простору, у якому вам уже некомфортно. Дайте місце новому. По-друге, займіться собою, своїм здоров'ям. Цей рік показав багатьом, що наша психіка – це така сама частина нашого життя, як загалом тіло. І коли ми звертаємо увагу на свій психічний стан, своє емоційне здоров'я, це не менш важливо, ніж коли ми турбуємося про своє харчування, про гігієну. Це про дорослість. І якщо вам емоційно, психологічно некомфортно у чомусь, це знак, що треба міняти, причому швидко, інакше життя буде міняти це згодом, але вже не по вашим правилам. Якщо ви зараз можете ще щось спланувати, діяти відносно тих обставин, які у вас є, але керуючи ситуацією, то в майбутньому ситуація буде вирішуватися, але це може йти не по вашим правилам. У вас будуть забирати те, що заважає, але, можливо, і більш неприємним чином, ніж ви би хотіли. По-третє, поступово переключайтеся на новий етап життя. Зміни на краще приходять на зміну вашого стану. Тому нове бачення світу, нові вектори, нові напрямки, відчуття себе по-новому. У тому стані ми маємо себе відчувати, у якому ми би відчували себе, якби вже були в тій реальності, якої прагнемо.
Хочете жити якось от конкретно, мріяти про щось? Уявіть, що ви вже це маєте. Уявіть, що ви це вже відчуваєте. Ви насолоджуєтесь цим, як би ви себе відчували, якби ви це отримали. Що би ви робили? Чим би ви займалися? Таким чином, переналаштовуючи свій стан, ми задаємо вектор у нову реальність. І врешті дозвольте собі не поспішати, а сповільнитися. У відлюдника реальність твориться не через контроль, а через сповільнення, тишу, чесність, через внутрішній діалог. І зараз головні питання, які варто поставити собі, це що я зрозумів про себе в цьому році, до яких висновків я дійшов, і який цикл свого життя я маю вже завершити, що я вже не маю тягнути у наступний рік, і ким я хочу бути, коли увійду в новий життєвий етап. Дев'яточка ніколи не відрізає зайве просто так. Дев'яточка робить це лише тоді, коли настав час перейти на інший рівень. Адже дев'ята енергія – це енергія мудрості, глибинного відкриття себе, переходу на новий рівень усвідомленості, на новий рівень життя через глибоке переосмислення. Без проживання, усвідомлення цієї глибинної дев'ятої енергії року ми не можемо обновитися, ми не можемо перейти на інший рівень життя, коли ми знову не осмислимо все чесно. І з цими чесними висновками не зробимо належні кроки. Тому запитуємо себе, як минув мій 2025, що стало моїм головним відкриттям, уроком, моєю трансформацією. І врешті-решт, а чого я хочу у новому році.